Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо з вами вирізати сніжинки з паперу або з серветок. І так, для цього нам потрібно взяти серветку. Ось вона в нас. Ось. Ми її згортаємо навпіл, потім ще раз навпіл і ще раз, щоб у нас такий трикутничок. Після цього ми беремо ножиці і ось посередині трикутничок відрізаємо. Відкриваємо майбутню сніжинку. Якщо в нас прорізь посередині, то це означає, що ми правильно зігнули нашу сніжинку. Так, ось трикутничок вверх. Потім ми робимо таку заготовку, щоб у нас вона була кругленька. Трикутничок вверх, зверху в нас відрізано. Тут ми зробили таке півколо вже так. Дивимося, розгортаємо. Так, все вийшло. Посередині в нас прорізь і в нас кругленька така буде сніжинка. Для того, щоб вона стала ажурною, ми з різних боків, з обох боків, тут робимо, відрізаємо трикутничок. Ось. Ще один трикутничок відрізаємо. Ось він. І також з іншої сторони. Також можемо тут відрізати, можна побільше відрізати, можна маленькі трикутнички, по-різному спробуйте. Тут маленький можемо зробити трикутничок. Ось. І ось таким чином. І давайте подивимося, що в нас вийшло. Ось така сніжинка вийшла. Ви можете так залишити, а можете ще згорнути і зі сторони півкола також зробити один чи декілька ось таких трикутничків вирізати. Ось. І ще можна прорізати серединку побільше. Розгортаємо. Розгортаємо нашу серветочку. І в нас вийшла ось така сніжиночка. Спробуйте таку зробити.